Право на тишу. Що робити, коли шумлять сусіди? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли йдеться про спокій громадян, особливо коли йдеться про тишу. Будемо говорити про ситуації, коли сусіди заважають спати через голосні звуки, через слухання музики, через проведення ремонтних робіт. Як ефективно захистити свої права? В чому полягає адміністративна відповідальність за порушення правил тиші і які є інструменти, механізми цивільно-правового захисту ваших прав та законних інтересів? Безумовно, ситуації, які стосуються конфліктів між сусідами через порушення правил тиші, на жаль, трапляються досить часто. І в першу чергу ці ситуації є конфліктними. Одна сторона хоче тишини, спокійно відпочивати, спокійно, для прикладу, спати. Інша сторона має якісь другі, інші наміри щодо проведення свого дозвілля. Маємо конституційні положення, які гарантують право на відпочинок. Кожна людина також має право на повагу до приватного життя і на безпечні умови проживання. І інші особи зобов'язані поважати це право, право на приватне життя і безпечні умови проживання, право на тишу і на спокій. І, звичайно, в таких ситуаціях, коли порушуються права та законні інтереси, потрібно діяти в правовий спосіб, спосіб, який визначений у чинному законодавстві. Класичний алгоритм дій у ситуаціях, коли сусіди шумлять. Безумовно, потрібно попросити добровільно, в мирному порядку припинити порушення відповідного права, права на приватне життя, права на безпечні умови проживання, права на, зрештою, відпочинок. Якщо інші з ваших сусідів не реагують на це, тоді ми викликаємо органи поліції для складення відповідного протоколу, який визначений у статті 182 Кодексу України про адмінправопорушення. І, звичайно, органи поліції мають повноваження для того, щоб реагувати, скласти адмінматеріали, передати до суду для ймовірного, можливого притягнення у разі наявності відповідно доказів до адміністративної відповідальності. А ще маємо цілий арсенал і механізми цивільно-правового захисту прав осіб, коли порушується тиша, коли порушується спокій? Насамперед, це позов про усунення перешкод у користуванні, відповідно, житлом чи, відповідно, нерухомістю, так звані негаторні позови. І, звичайно, такий варіант цивільно-правового захисту, він є досить тривалим, але, як на мене, найбільш ефективним. Адже, маючи судове рішення про заборону вчинення тих чи інших дій вашими сусідами, які порушують тишину чи спокій, ви убезпечуєте своє подальше спокійне життя. Бо невиконання рішення суду, яке набрало законної сили, це вже кримінальна відповідальність. І, безумовно, такий аргумент в комунікаціях з вашими сусідами, які порушують ваші права та законні інтереси, є досить вагомим. Свого часу було прийнято державні стандарти, державні санітарні стандарти, які стосуються питань дотримання тиші, а саме нормативів. Мова йде про наказ номер 463 від 27 лютого 2019 року. Саме цей наказ, він встановлює нормативи. Загальний норматив і санітарна норма щодо шуму, щодо звуку становить в денний час з 8 години до 19 години. Відповідно, 40-55 децибел. З, відповідно, вечірній час до 8 години ранку 30-45 децибел в житлових приміщеннях. Якщо є перевищення відповідної норми, це є пряме порушення права на спокій і права на тишу. Отже, маємо відповідно санітарні норми. З 8 до 22 години 40-55, з 22 до 8 години 30-45 децибел. І це є додаток номер 1 до відповідно наказу 463 від 27 лютого 2019 року. Саме цей наказ в залежності від того чи іншого приміщення чи громадського місця визначає ці нормативи. І, безумовно, громадяни України зобов'язані дотримуватись цих нормативів і дотримуватись в тому числі права на повагу до приватного життя іншої людини, тому що наше право закінчується, перепрошую, там, де є право іншої людини, також встановлене і гарантоване у чинному законодавстві. І, безумовно, це право має належно охоронятись, належно реалізовуватись. Зазвичай, як я вже зазначав, коли особа вважає, що її право на тишу, право на спокій порушено, вона звертається до органів поліції, які мають повноваження для складення адміністративних матеріалів за статтею 182 Кодексу України про адмінправопорушення. Ця стаття є досить цікавою у практиці правозастосування, тому що ключове фіксації і притягнення до відповідальності – це докази. Як довести, що ваші сусіди поруч, чи ваші сусіди на поверх вище чи нижче порушують правила тиші? Чи завжди мають при собі уповноважені поліцейські відповідні прилади, які встановлюють це перевищення? І як загалом складається практика щодо притягнення винних до адміністративної відповідальності за статтею 182? Отже, маємо частину першу статті 182. Порушення вимог законодавчих чи інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах. І за такі порушення передбачена адміністративна відповідальність у розмірі, увага, від 85 до 255 гривень. Або коли йдеться про відповідні суб'єкти господарювання у розмірі від 255 до 510 гривень. Саме таке, відверто кажучи, смішне покарання передбачене за порушення правил тиші. І тому дуже часто відповідні порушники, оплативши штраф 85 гривень, і далі пробують порушувати права та законні інтереси своїх сусідів щодо спокою, щодо тиші. І ця стаття, зокрема частина перша статті 182, вона є доволі проблемною у застосуванні, як я вже казав, оскільки йдеться про фіксацію, про доказ правил, дотримання правил тиші. Одна ситуація, коли поліцейський є очевидцем голосної музики від сусідів, чи голосних сварок, чи криків з сторони сусідів, чи якихось інших очевидних ситуаціях, тоді складення адміністративних матеріалів є виправданим і є доцільним. Коли ж поліцейський прибуває на місце нібито вчинення адміністративного правопорушення, а насправді вже все стає тихо і спокійно, тоді складно довести, що ваше право на спокій було порушено. І зазвичай такі заяви реєструються, але далі не передаються до відповідної посадової особи для складення адмінматеріалів чи до суду для притягнення до відповідальності. І, безумовно, в теперішніх умовах покарання за порушення спокою, за порушення тиші мало б бути більш суттєвішим, і порушники мали б відчувати, відповідно, розміри штрафів, які можуть бути на них накладені за те, що вони будуть перешкоджати своїм сусідам спокійно відпочивати чи спокійно в тишині собі спати. Маємо другу частину статті 182. Вона стосується ситуації, коли, відповідно, порушення правил тиші відбулось уже протягом року. Отже, частина друга говорить про дії, які передбачені в цій статті, якщо вони вчинені особою, яка протягом року її вже було піддано адміністративному стягненню за такі ж порушення, тоді на неї може бути накладено штраф від 255 до 510 гривень. І, увага, із конфіскацією звуковідтворювальної апаратури чи інших предметів, які порушили тишу, чи також штрафу і також з конфіскацією. Якщо ваші сусіди чи в якомусь громадському місті голосно лунає музика, в такому випадку і особа вже притягалась, чи суб'єкт господарювання до адміністративної відповідальності, в такому випадку суд має повноваження конфіскувати цю техніку, яка порушує правила тиші, чи навіть змоделюємо ситуацію, інструменти, за допомогою яких здійснюється ремонт, також гіпотетично можуть підпадати під цю частину другу статті 182 Кодексу України про адмінправопорушення. І, як на мене, ці норми, вони найменше зможуть вирішити конфлікти чи непорозуміння, чи якісь побутові ситуації між сусідами щодо дотримання правил спокою, щодо дотримання правил тиші. Маємо закон, який прийнятий 2 вересня 2019 року. Це закон про систему громадського здоров'я. Цей закон визнав таким, що втратив чинність, такий старий закон, на який всі посилались, про який всі знали, який стосувався забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Цей закон втратив чинність. Натомість маємо закон про систему громадського здоров'я, який мав би по-новому все-таки врегульовувати відносини, які стосуються захисту прав людей на спокій, захисту прав людей на тишу від сусідів, коли йдеться чи про ремонти, чи про голосні розмови, чи про інші ситуації, в тому числі ремонтні роботи, і як би це повинно бути врегульовано, як би це повинно працювати. Про ці речі, про захист, насамперед про захист, йдеться у статті 32 Закону про систему громадського здоров'я. Ця стаття чітко визначає ситуації і обставини, які гарантують право людині на тишу, право людині на спокій. І як би мали діяти органи державної влади чи органи місцевого самоврядування, коли це право безпосередньо порушується. Отже, частина перша відповідної статті говорить про те, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування чи суб'єкти господарювання та громадяни України під час здійснення будь-яких видів діяльності з метою запобігання утворенню шуму і зменшенню його шкідливого впливу зобов'язані здійснювати заходи. І закон говорить, частина перша, які саме заходи повинні здійснювати. Організаційні, господарські, технічні, для того, щоб запобігти утворенню і зниженню шуму до рівнів, які визначені державними стандартами. А також забезпечувати під час роботи закладів громадського харчування, торгівлі чи побутового обслуговування, чи навіть розважального бізнесу, чи грального бізнесу, чи культури, чи проведення якихось концертів, дотримання рівнів звучання звуковідтворювальної апаратури та музичних інструментів, в тому числі на відкритих площах. Так само вживати заходів щодо недопущення перевищення рівнів шуму, а також шкідливого впливу інших фізичних факторів. Стаття 32 покладає обов'язок і на громадянина, і на суб'єкта господарювання, наприклад, власника закладу харчування чи якогось іншого об'єкту, в тому числі на органи місцевого самоврядування, органи державної влади, дотримуватись і забезпечувати дотримання цієї тиші. Якщо ці особи, чи люди, чи суб'єкти господарювання, чи сусіди не дотримуються відповідних вимог і обов'язків, які встановлені, значить вони порушують норми закону. Норми закону про систему громадського здоров'я, зокрема положення частини 32. І також в частині 32 йдеться про заходи, які мали б в таких випадках вживатись. Отже, частина перша, пункт 4 закону про систему громадського здоров'я. Також мають і зобов'язані відповідні органи, посадові особи вживати заходів для недопущення упродовж доби перевищення рівнів шуму, коли йдеться про житлові будинки, прибудинкові території, про заклади охорони здоров'я, про приміщення готелів, закладів громадського харчування, парків, скверів і інших ситуацій. Саме про ті ситуації і обов'язки, які покладаються як на посадових осіб, як на підприємців чи осіб, які здійснюють бізнес у відповідній сфері, так і на людей щодо дотримання рівня шуму. Цей закон, як я вже зазначав, набрав чинності, він діє з 2019 року з наступними, перепрошую, змінами і доповненнями. Також цей закон говорить про відповідні нормативи, які повинні дотримуватись, яких не повинні перевищувати. Отже, частина друга цієї статті 32 шум на захищених об'єктах, а це в першу чергу в будинках, не повинен перевищувати рівні, які встановлені державними медико-санітарними нормативами для відповідного часу доби. Як ми вже зазначали, 40-55 з 8 до 22 години децибел і 30-45 децибел з 22 до 8 години ранку. На захищених об'єктах із 22 години до 8 години забороняється гучний спів, гучні вигуки, користування звуковідтворювальною апаратурою і іншими джерелами побутового шуму і так далі, і так далі. І проведення на захищених об'єктах ремонтних робіт, що супроводжуються шумом, також забороняється в робочі дні з 21 до 8 години ранку, а у святкові та неробочі дні цілодобово. Якщо забудовник здійснює будівництво поруч чи недалеко від вас, він має прямий обов'язок дотримуватись норми статті 32. І коли у вас виникають такі ситуації, ви повинні апелювати до положення цієї статті. І також, коли йдеться про ситуації, коли сусіди роблять ремонт. Сусід, як власник чи користувач відповідного майна, він при проведенні тих чи інших ремонтних робіт зобов'язаний повідомити про це інших сусідів. Про це також говорить норма частини 4 статті 32 закону. Повідомити їх про початок робіт. І також ці шуми, які утворюються внаслідок цих ремонтних робіт, не мають перевищувати встановлених норм і встановлених санітарних вимог. Бо якщо відбувається відповідне перевищення, і це зафіксовано в належний спосіб, тут важливо відзначити, повинна бути фіксація в належний спосіб. І ця фіксація, для прикладу, може відбуватись за допомогою вимірювачів рівня звуку, чи побутових шумомірів, чи навіть професійних шумомірів-реєстраторів. Таке обладнання доступне для купівлі, таке обладнання може підтвердити саме перевищення рівня шуму з боку ваших сусідів чи з боку інших осіб, які не дотримуються встановлених стандартів і нормативів. Маємо ще дуже цікаве положення частини 7 і 8 статті 32 Закону про систему громадського здоров'я, яка покладає обов'язок, в тому числі на органи місцевого самоврядування, щодо встановлення окремих питань щодо проведення заходів, окремих питань щодо благоустрою. Отже, частина 7. Органи місцевого самоврядування, вони затверджують правила додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях. Вони встановлюють заборони та обмеження щодо певних видів діяльності, що утворюються чи утворюють шум. Вони визначають порядок проведення тих чи інших заходів.
з використанням відповідного обладнання. І також уповноважені органи, а це Держпродспоживслужба, здійснюють контроль за додержанням рівня шуму. Є міська, є сільська рада. Вона може встановити правила тиші, вона може встановити обмеження щодо використання відповідно звуковідтворювальної апаратури в тих чи інших межах територіальної громади. Це її повноваження. І правила благоустрою, і правила щодо рівня шуму, вони саме в актах органів місцевого самоврядування встановлюються, і саме за порушення відповідних норм той чи інший суб'єкт, той чи інший громадянин мав би нести відповідальність. Найскладніша проблема – це фіксація уповноваженими органами, а саме Держпродспоживслужбою, порушення рівня звуку, рівня шуму в тих чи інших обставинах. Саме на цей державний орган покладається повноваження щодо здійснення офіційних замірів. Також є структури, які можуть проводити експертизи, і ці експертизи встановлюють можливе чи ймовірне перевищення використання шуму, чи використання звуку, чи спокою громадян в тих чи інших ситуаціях. Але це є найбільш складний механізм доведення того, що хтось щось перевищує. Фіксація, в тому числі відповідними приладами, в тому числі відеофіксація, в тому числі надання доказів, а саме актів відповідних чи управляючих компаній, чи ОСББ, чи органів місцевого самоврядування, чи ЖЕКів, які підтверджують про ймовірне порушення права, чи свідчень сусідів. Це в комплексі створює можливість підтвердження відповідного факту. Факту порушення права на спокій, факту порушення тиші. Насправді маємо цивільну правову відповідальність за ті ситуації, коли є право на приватність, право на повагу до приватного життя, право на безпечні умови проживання і як захистити ці права. Отже, стаття 391 Цивільного кодексу України говорить, що власник майна має право вимагати усунути перешкоди у здійсненні ним права користування або розпорядження майном, в тому числі вимагати повагу до приватного життя, в тому числі вимагати безпечні умови свого проживання. І також особа, яка вважає, що її права порушено, їй заподіяно моральну шкоду, вона не могла спати, В неї виникла тривожність, вона змушена звертатись до лікарів чи вживати медичні засоби для того, щоб бути в спокої. В такому випадку також ви можете звернутися до суду із позовом про відшкодування моральної шкоди. І це право має кожен. Кожен, хто вважає, що воно порушено кимось. Коли йдеться про захист права власника майна, то це є так званий негаторний позов. І ви у своїх позовних вимогах, звертаючись до суду першої інстанції за місцем знаходження чи проживання відповідно відповідача і вас, подаєте аргументи, подаєте докази і вимагаєте. Вимагаєте припинення і усунення перешкод у вашому спокої, у, відповідно, тишині. Цей спосіб є, як на мене, найдовший. Чому? Тому що потрібно підготувати позовну заяву, потрібно зібрати докази, потрібно подати їх до суду. Суд відкриває провадження, суд слухає справу. Лише тоді виноситься відповідно рішення по даній справі. Чи зобов'язати вашого сусіда усунути відповідні порушення і вчиняти відповідні дії, чи ні. Як я вже зазначав, даний спосіб є найбільш юридично ефективним, тому що у разі наявності судового рішення про захист вашого права власності на майно, усунення перешкод у користуванні майном, за невиконання такого судового рішення передбачена також кримінальна відповідальність. І в відповідному позові, відповідному процесі ви повинні вимагати вчиняти ті чи інші дії, які стосуються відновлення і захисту ваших прав та законних інтересів. Що ж можна вимагати у так званому негаторному позові? Яка є практика? Простими словами. Отже, в негаторному позові або в позові про усунення перешкод у користуванні майном можна вимагати зобов'язати припинити шум, зобов'язати встановити ізоляцію, звукоізоляцію, зобов'язати змінити графік, для прикладу, роботи закладу, чи заборонити використання музики чи відповідного обладнання, чи заборонити, для прикладу, нічну діяльність і окремо відшкодувати моральну шкоду. З цього приводу практика, судова практика, в тому числі Верховного суду, говорить, що негаторний позов застосовується для усунення перешкод у користуванні майном і усунення перешкод, які тривають. І якщо порушується право на відпочинок, то, відповідно, таке право підлягає відновленню. І шум, створення відповідних перешкод у спокої є втручанням у приватне життя та порушенням особистих немайнових прав. Простими словами, законодавство надало нам можливість чи в порядку притягнення до адмінвідповідальності встановлювати факт порушення права на тишу, в тому числі вимагати відновлення відповідних прав через подання позовів навіть про відшкодування моральної шкоди, чи в цивільному порядку вимагати так званий негаторний позов, усунення перешкод у користуванні вашим майном. Ви маєте майно, ви маєте квартиру, ви маєте будинок, хтось сторонній перешкоджає вам користуватись вашим майном, перешкоджає вам, перепрошую, вільно відпочивати, чи проводити свій час, чи іншим способом втручається в вашу приватність. Саме таким способом можна захистити ваші права та законні інтереси. Маємо ще дуже цікаву норму в арсеналі цивільно-правового захисту прав і свобод, коли йдеться про спокій. Маємо дуже цікаву норму, яка передбачена в Житловому кодексі України. Звичайно, теоретично це можливо зробити, як це зазначено, як це йдеться в Житловому кодексі України, але такі практики є поодинокими і мало поширеними. Йдеться про виселення гіпотетичне вашого сусіда, який порушує ваше право на спокій. Про це йдеться у статті 116 Житлового кодексу України. Отже, виселення без надання громадянам іншого житла. Якщо наймач чи члени його сім'ї, які проживають разом з ним, систематично руйнують чи псують жиле приміщення або використовують не за призначенням, або роблять відповідно інші заходи, які стосуються щодо порушення права на тиші, то можливе застосування такого механізму, як виселення. Але є нюанс, як ви бачите на екрані, зазначено у відповідній нормі Житлового кодексу України про те, що співжиття порушує або систематичним порушенням правил соціалістичного співжиття, які роблять неможливості проживання для інших громадян. В умовах незалежності України, які це правила соціалістичного співжиття, як це може бути написано у Житловому кодексі України, незрозуміло. Маємо надію, що законодавець виправить ту дурну і неправильну ситуацію щодо використання таких термінів, але теоретично можливе застосування такого механізму. В підсумку ми говорили про право на тишу. Що робити, коли шумлять сусіди? І в тому числі торкались питань притягнення до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 182 Кодексу України про адмінправопорушення і цивільно-правової відповідальності, в тому числі застосування можливостей негаторного позову, тобто усунення перешкод у користуванні своїм майном. За будь-яких обставин вам потрібно фіксувати порушення права на спокій, порушення права на тишу. За будь-яких обставин вам потрібно саме юридичними методами надавати докази, обґрунтовувати і захищати своє право на спокій.
Фіксувати, подавати і належним чином вимагати від інших осіб дотримання ваших прав та законних інтересів. Знайте і захищайте ваші права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».